Дмитро, перше, давайте спростуємо щодо збільшення атак реактивним дронам. Немає можливості наразі масово масштабувати виробництво реактивних дронів. Це перше. Собівартість їх виробництва порівняно з геранню там в рази перевищує. Відповідно, говорити про те, що це вже масове явище, ні, це знов, скажімо, не об'єктивна оцінка так званих військових експертів. Але менше з тим загроза існує. З приводу Донецького аеропорту. В чому основна загроза, пане Дмитре? Давайте подивимося на, з вами разом на географію пусків Б П Л А. Раніше це територія Російської Федерації або окуповані території Криму, правильно? А, і, відповідно, саме відстань давала можливість українській стороні моніторити повітряний простір і мати, ну, якщо недостатньо часу, то певний люфт часу для відпрацювання алгоритму дій і розуміння маршрутів нанесення ударів аеродинамічними засобами ураження. А тепер дивіться, скорочується відстань. Якщо мовиться про Донецьк, то відповідно підльотний час до того ж Дніпра, Запоріжжя, Києва, він скорочується в рази. У цьому основна небезпека. Скорочення підльотного часу цих аеродинамічних засобів ураження. Ну, але там і саме заява, давайте дочекаємося, власне, бо сама заява, яку процитував так званий Інститут вивчення війни, там багато запитань, поки не будемо її всю повністю коментувати, але інформація перевіряється. Але якщо підтвердяться ці дані, то це, ну, досить серйозний виклик буде для української системи П П О.